Мабуть, не усі пам'ятають, але колись давно, ще у 20 сторіччі, для того, щоб вийти на риболовлю, потрібно було одягати на себе багато одягу. 3 свитери, 10 штанців, 15 пар шкарпеток, 3 шапки. Але зараз у сучасному світі для того, щоб вийти на риболовлю було комфортно, достатньо одягнути лише 3-4 шари одягу. Тож перший базовий шар одягу – це термобілизна. Для чого взагалі вона потрібна і що вона повинна робити? По-перше, вона повинна добре дихати на вашому тілі. По-друге, вона повинна дуже добре відводити вологу від вашого тіла при активному ритмі життя. І по-третє, вона повинна захищати вашу шкіру від ультрафіолетового випромінювання. І розпочну я на прикладі компанії Fahrenheit Polartec Power Dry і розповім про це більш детальніше. Як я вже казав, ця білизна зроблена з матеріалу Polartec Power Dry. І якщо подивитися на бірку, яка тут прикріплена, то тут можна здивуватися, наскільки технологічна ця білизна. Наприклад, вона сонцезахисна, малий об'єм, швидко сохне, захист від вітру, захист від вологи, гіпоалергенна, антибактеріальна, тягнеться чотири боки. Фу! Відводить вологу, не кошлатиться, не мнеться, вентиляція, зносостійка, мала вага, дихаюча, плоский шов. Тобто уявіть собі, що на вас вдягнений сонцезахисний гіпоалергенний кондиціонер. Ну, знаєте що? Я собі таку точно придбаю. Polartec Power Dry – це вдале рішення як для сонячної теплої, так і для прохолодної погоди. Це ідеальний перший натільний шар з анатомічним кроєм та плоскими швами. До речі, тут присутня антибактеріальна технологія Odor Resistant, що дозволяє носити цю білизну протягом декількох днів без прання. Тобто, простими словами, якщо після 3-4 днів перебування у термобілизні ви приїдете додому, ні ви, ні ваші близькі не почують неприємного запаху. В їх виготовленні використовується надміцна та еластична нитка кост, що збільшує надійність виробу та зберігає еластичність швів. Склад тканини 100% поліестер. Інший тип білизни вже трошки товстіший та виготовляється з еластичного матеріалу Polartec Power Grid. Ця білизна відрізняється високою дихальністю та максимально ефективним вологовідведенням. Це відбувається завдяки спеціальним насічкам на ворсистій внутрішній стороні цієї бікомпонентної тканини.
Такий матеріал прекрасно утримує тепло та зберігає вашу шкіру сухою. Основна відмінність цього двокомпонентного матеріалу – це його сітчата структура. Таке рішення знижує вагу тканини, що робить одяг з неї легшим. Крім того, розріджена структура цього матеріалу дозволяє стискати одяг сильніше звичайного. При тому теплозберігаюча здатність не змінюється. Також сітчата структура дозволяє ефективніше вбирати в себе вологу, створюючи контактні точки дотику зі шкірою і одночасно поліпшує паропроникність в проміжках між областями контакту. Склад тканини 93% поліестер та 7% спандексу. Речі з такого матеріалу – це відмінний вибір для базового натільного шару у прохолодну погоду чи активної рухової діяльності. Однак вони виявляються добрими і для статичних задач. Плоскі шви, облягаючи анатомічний крій та приємний для тіла матеріал. В їх виробництві використовується надміцна еластична нитка КОЦ. Рекомендую вам використовувати термобілизну за призначенням, тоді ви завжди будете в сухості та комфорті.
Я хочу продовжити таку актуальну для всіх нас тему, а саме функціонального одягу. Багато хто називає його термобілизною, хтось називає термоодягом. Особисто для себе я люблю формулювання функціональний одяг. Чому? Справа в тім, що функціональний одяг, він під собою має принцип пошаровості. Можна для себе виділити головних шари три. Перший – це саме той, який називається термобілизна, це найтонкіший шар, який в першу чергу виконує функцію потовідведення, відведення вологи від вашого тіла для того, щоб ваше тіло залишалося сухим. А це означає, що воно буде набагато краще зберігати і виробляти тепло. Другий шар – це вже утеплювачі, або, як їх багато хто називає, просто фліси. Туди можна віднести різноманітні фліси і такі матеріали, наприклад, як там Primaloft. От, їх вже функція в першу чергу полягає в тому, щоб зберігати тепло нашого тіла. І є така думка, що одяг може гріти. Насправді ні, одяг гріти не може, гріє його ваше тіло. І от саме ось такі от варіанти одягу вам допомагають зберігати це тепло і не випускати його назовні. І третій шар – це вже останній шар, який вас захищає від таких там погодних явищ, наприклад, як там дощ, сніг або вітер. Не дозволяє просто вам продуватися або намокати, простими словами. Про перший шар вже вам розповідали в попередніх програмах. Сьогодні ми вже трішки так будемо переходити до другого шару. Це, як на мене, такий проміжний варіант між першим та другим. Фактично в собі він поєднує і водовідвідні властивості, які використовуються саме в термобілизні, так само він вже зберігає тепло. В різних умовах його можна комбінувати та використовувати по-різному. Я трішечки пізніше більш детально проясню, про що я зараз кажу. Сьогодні я хочу поговорити саме про матеріал, який називається Polartec Power Stretch. На прикладі ось такого комплекту білизни: це верх і низ, такі от брючки, які виконані власне з цього матеріалу. В чому його плюси? Він також відводить вологу як натільна термобілизна, але, як я вже казав, він вже зберігає тепло. За рахунок чого? За рахунок того, що він виконаний з флісу. Фактично, це ось такі дрібні волокна, які мають капілярну структуру, і вони за рахунок цієї капілярної структури дуже гарно виштовхують воду назовні, залишаючи ваше тіло сухим. Але все ж таки за рахунок того, що ось такі от волоски, ось такий ворс між собою має невеличкі проміжки, які заповнені повітрям, він вже починає утримувати тепло всередині. Що хочеться в першу чергу сказати про матеріал, саме не про об'єкт одягу, не про предмет, а про матеріал. Якщо ви обираєте одяг з надписом Polartec, це говорить про те, що він виконаний саме з сертифікованого матеріалу фірми Polartec. Це своєрідний такий знак якості. Це, знаєте, як в мембранному одязі є Gore-Tex і все інше, от в флісах є Polartec і все інше. Власне кажучи, саме ця фірма, вона взагалі перша винайшла такий матеріал, як фліс. Тому я дуже раджу звертати на це увагу. Стосовно технічних характеристик цього матеріалу, він має щільність 247 грамів на метр квадратний. Це реально дуже щільна тканина, яка дозволяє доволі непогано зберігати тепло в першу чергу. Він в собі містить 52% поліестеру, 10% спандексу та 38% нейлону. Насправді для багатьох з вас це, скоріше за все, будуть просто цифри і назви. Я простими словами хочу вам пояснити. За рахунок саме такого поєднання матеріалів він не накопичує в собі вологу, його дуже складно намочити насправді, він відводить її назовні і, що найголовніше, він дуже добре розтягується в усіх чотирьох напрямках. Тобто, одягаючи його на тіло, якщо ви правильно підібрали розмір, ви фактично не будете його відчувати. Також дуже комфортно його носити за рахунок того, що компанія Fahrenheit робить ось такі от пласкі шви. Вони взагалі майже не відчуваються і, як я вже казав, якщо ви правильно підібрали розмір. Тепер про умови, в яких його краще за все використовувати.
Ось саме ось такий комплект, виконаний з Polartec Power Stretch Pro, він дуже добре підходить для умов, якщо ви дуже активно рухаєтесь, наприклад, не знаю, там бігаєте взимку, або, наприклад, ловите рибу з криги, і не просто ловите, а ловите, наприклад, там судака на балансири, вам потрібно постійно переміщуватись. Тоді ви можете просто використовувати перший шар, про який ми раніше розповідали в інших програмах. Другим шаром використовувати саме ось такий комплект Polartec Power Stretch Pro, і, в принципі, вам цього буде достатньо. Ну, звичайно ж, потрібно одягти ще костюм, як останній третій шар. От, якщо ж ви, наприклад, більше знаходитесь на місці, наприклад, сидите в човні або, не знаю, або просто працюєте на вулиці і майже не рухаєтесь, то краще от перший той шар натільної термобілизни залишити вдома і одягти саме ось такий комплект, як натільник. В принципі, він класно виконує свою функцію, він буде відводити вологу, але ще він вже буде зберігати ваше тепло. Потім ви можете одягти наступні шари утеплювачів, про які ми розкажемо вам в наступній програмі, і вже згори одягти свій костюм. Також хочу вас застережити, якщо ви підбираєте для себе функціональний одяг, не вірте, якщо в магазині написано там чітка якась температура, типу там мінус 20, мінус 10, мінус 35, мінус 60. Це, можна так сказати, такі маркетингові махінації. Правильний виробник, який шиє свій одяг, він ніколи собі не дозволить таку брудну рекламу. І також запам'ятайте, коли обираєте такий одяг, завжди розповідайте продавцям, як ви плануєте його використовувати, в яких умовах ви будете його використовувати, чи ви багато рухаєтесь, чи ні. І тільки в такому випадку продавці вам підкажуть саме правильний комплект, який підійде саме під ваші умови. Хочу окремо зосередити вашу увагу саме на цьому виробникові, а саме на фірмі Fahrenheit. Чому? Тому що вони в першу чергу шиють цей одяг у нас в Україні, використовують сертифікований матеріал Polartec. В чому плюси того, що він пошитий саме в Україні? В першу чергу ціна, і це реально відчувається. В другу чергу це наші правильні розміри. Тобто ви не будете стикатися з такою ситуацією, як, наприклад, там, з китайською термобілизною, там, де 20 іксів, а вона на вас маленька. Такої самої проблеми не буде, як і з американцями, там, де еска, ну, величезна на нашого такого здоровенного козака. Тому я би вам дуже радив обирати саме продукцію Fahrenheit. І не забувайте, Я вже про це казав. Розповідайте продавцям, в яких умовах ви будете її використовувати. І тоді, і вам, і вашому здоров'ю нічого не буде загрожувати. Вам буде сухо, тепло в будь-яких умовах. Ми сьогодні поговоримо про фліс, який має назву High Loft. І це дійсно найтепліший фліс, який взагалі є у виробника матеріалу під назвою Polartec. Такий фліс, як Polartec High Loft, використовується навіть у Збройних силах армії США. Він входить до складу всепогодного комплекту американського вояка, якщо можна так висловитися. Його головні характеристики: він має щільність 237 грамів на квадратний метр, і це насправді не найщільніший з матеріалів Polartec, проте він найтепліший за рахунок того, що тут ворс набагато довший і набагато тонший. За рахунок цього між ворсинок є повітряні кишені, і, власне кажучи, ці повітряні кишені краще за все зберігають тепло. Він дуже легкий, дуже еластичний. І саме з цього матеріалу компанія Fahrenheit виробила ось цих чотири варіанти одягу плюс шкарпетки. Перший варіант одягу, про який я хотів розповісти, це ось така куртка, яка має назву Husky Combi. Взагалі, вся лінійка одягу, яку виробляє компанія Fahrenheit саме з матеріалу High Loft, вона матиме назву Husky. Ця куртка, вона дуже схожа на ту, яка в мене. Ось ця передня частина виконана з утеплювача Primaloft Silver 150 і прошита кордурою. Це зроблено для того, щоб якщо ви будете використовувати її як піддьовку, якщо можна так висловитися, а саме так її варто використовувати, тому що ось ці рукава, вони продуваються. Так ось передня частина не продувається. Ви можете згори одягти, наприклад, якусь мембранну куртку або костюм, розстібнутися, і вас не буде продувати вітер, якщо вам стало спекотно. Тут є також два кармани. Нагрудного ось цього карману, на жаль, немає. Але, в принципі, я ж кажу, це та куртка, яку потрібно носити під одягом, тому там насправді дуже багато карманів і не потрібно. Другий варіант – це реглан Husky, як його називає сам виробник, це найпростіший технічний варіант утеплювачу. Це звичайний реглан, в якому з єдиних з наворотів, які є, це просто ось така блискавка для того, щоб зручніше його було надягати. Все. Також можна відмітити те, що тут зроблені пласкі шви, які реально не натирають на плечах, ось тут під пахвами. Все. Це такий простий, дуже недорогий варіант дуже якісно утеплитися. Третій варіант – це куртка Husky Tactical. Вона відрізняється від реглану тим, що в неї є повністю блискавка, тобто вона скроєна вже як куртка, тут є дві зручних кишені по боках і укріплено міцною кордурою плечова зона. Це зроблено для того, щоб зручніше було носити, наприклад, там рюкзак або, в принципі, для того, щоб не натирало на плечах, якщо на вас одягнутий рюкзак, або, наприклад, на вас одягнутий якийсь комбінезон з пасками. В принципі, на цьому все.
Все просто і доступно. Найцікавіший варіант, який я залишив наостанок, називається комбінезон Husky. Цей комбінезон буде дуже зручний в першу чергу для зимових рибалок, тому що це, ну, фактично це ростовий комбінезон, утеплювач. Також він буде зручний і доречний для тих людей, які ловлять, заходячи в воду, в заброд. Він також виконаний з матеріалу Primaloft Highloft, в нього є два нагрудних кармани. Блискавка, яка сюди вшита, розстібується з двох сторін, і з верхньої, і з нижньої. В нього немає рукавів для того, щоб при постійній ловлі, а це, в принципі, комбінезон може позиціонуватися як і для ловлі нахлистом, для того, щоб не натирати собі під пахвами і на плечах. Нижня частина має ось такі от паски, які теж зроблені з пласкими швами, для того, щоб не відчувати їх, коли ви на них наступаєте. І останній дуже доречний момент, дуже доречна інновація – це, так би мовити, санітарно-гігієнічна блискавка ззаду. Я не буду дуже довго пояснювати, навіщо вона зроблена. Я гадаю, що коли природа покличе, ви здогадаєтесь, як її використовувати. І останній елемент одягу, про який варто розповісти, це шкарпетки, які також виконані з матеріалу Polartec High Loft. Я розмовляв з виробником, вони не позиціонують їх як повсякденні або ті, які можна носити під черевиками, а краще їх використовувати як, так би мовити, бівачний матеріал, точніше, бівачний елемент одягу, який, ну, це коли ви в наметі, в мінусових кондиціях ночуєте. І для того, щоб ваші ноги не мерзли, просто одягаєте ось такі от шкарпетки. Другий варіант – це для любителів зимової сидячої риболовлі. Також в наметах в зимових, або просто якщо ви дуже багато сидите на місці, майже не переміщуєтесь. Але з єдиною поправкою, що краще використовувати не черевики, а чоботи. Там більше місця для того, щоб цей матеріал просто не спресовувався і продовжував працювати. Також окремо хотів би відмітити те, що вони мають анатомічний покрій і всі шви зроблені пласкими. Це також зроблено для того, щоб ви на собі їх просто не відчували, щоб вам ніде нічого не натирало і не надавлювало. Я хочу сьогодні поговорити про різноманітні капелюхи, балаклави, шарфи. В першу чергу хотілося б сказати про матеріали, адже всі матеріали, які використовуються при виробництві даних аксесуарів, від фірми Polartec. Я вже в одному з випусків казав, що якщо певний бренд використовує продукцію фірми Polartec, це своєрідний знак якості. Так от, матеріали, які використовуються, це фліс Polartec Classic 100, це найтонший фліс, який існує.
Polartec Power Stretch, Polartec 200 і Polartec Windblock. Це, в принципі, головні матеріали, які тут є. Також є ось така от кепочка, вона поки що єдина в своєму роді, тому що це, можна так сказати, пілотний варіант капелюху, і він зроблений не з Polartec, він зроблений зі звичайного ріпстопу. Тобто це такий літній варіант капелюху, який підійде для того, щоб використовувати, ну, з кінця весни до кінця літа, так би мовити. В принципі, на цьому можна поки що закінчити. Ну, можу ще додати, що покрій, який використовується, він такий найбільш класичний для кепок, тому що останнім часом на ринку дуже багато ось цих величезних таких капелюхів, які насправді не всім то і підходять. Також окремо хотів би пробігтися по ось такому варіанту шарфу труби, якщо його можна так назвати. Він також літній, виконаний з матеріалу, який називається Coolmax. Це максимально вологовідводящий матеріал, і за рахунок цього найлегесенького вітерцю достатньо для того, щоб просто починати його прохолоджувати. Навіть просто коли в руки береш, от складається таке враження, що він холодний. Хоча, в принципі, в цій кімнаті все доволі теплої температури. Далі підемо по балаклавах. На даному етапі у компанії Fahrenheit є два варіанти балаклави. Вони повністю мають отаку от форму закриту, тобто відкриті тільки очі. Єдина різниця між ними полягає в тому, що ось ця зроблена з матеріалу, який називається Polartec Classic 200, а ось ця з матеріалу Polartec Windblock. Яка між ними різниця? І той, і той матеріал теплий, але ось цей дуже складно продути. Я вам можу сказати так, що сила вітру, яка має бути для того, щоб ви почали просто хоча б його відчувати крізь цей матеріал, має сягати приблизно 27 метрів на секунду. Я, чесно кажучи, в Україні жодного разу не зустрічав настільки потужного вітру. Наступний варіант аксесуару – це ось такий шарф-труба. Він виконаний, в принципі, в формі звичайно ось такої рівної труби. З однієї сторони є ось така затяжка, яка може регулювати комір. І він також виконаний з матеріалу Polartec 200. Polartec 200 – це майже найтепліший варіант флісів від компанії Polartec. Ще тепліше існує Highloft, але поки що шарфів з нього не робили. І, в принципі, про Highloft ви можете подивитися у інших випусках передач «Експрес-огляди». Тепер можна плавно перейти до капелюхів. Я їх перед собою розподілив від найтоншого до найтовщого і найзахищенішого. Так ось, Всі вони мають майже однаковий покрій. В усіх із них є ось такий підворот, але він прошитий, він не такий, як в класичних капелюхах. І, в принципі, в цьому є величезний плюс. Ось це капелюх виконаний з матеріалу Polartec Classic 100. Найтонший, найлегший, ідеально підійде та будь-для чого, і для риболовлі, і для звичайних пробіжок, наприклад, ранньою весною. Наступний капелюх зроблений з матеріалу, який має назву Polartec Power Stretch. Він з зовнішньої сторони такий, як шліфований, його, в принципі, навіть візуально дуже легко впізнати. Тут також є подвійний підворот, який не буде натирати і створювати якісь неприємні відчуття в області вух та лоба. Наступний варіант – це вже більш теплий капелюх, який повністю зроблений з матеріалу Polartec Classic 200. Він також має подвійний підворот і також, як і всі попередні моделі, має пласкі шви, які не будуть вам давити на голову. І, в принципі, Збройні сили України навіть використовують іноді їх як підшоломники. Останні два варіанти капелюхів, вони вже мають трішечки інший покрій. Це, можна так сказати, як напіввушанка. Тобто ось ці зони трішечки збільшені для того, щоб краще прикривати вуха. Ось цей зроблений з матеріалу Polartec Classic 200. Ось цей має такий самий покрій, але зроблений він з матеріалу Windblock. Яка головна між ними різниця, окрім того, що цей не продувається, а цей продувається? Я можу сказати від себе вже як користувач, ось цей матеріал мені подобається набагато більше, тому що я дуже не люблю відчувати вітер, але в ньому є такий, не можу сказати як мінус, але нюанс. В ньому не так добре чути середовище навколишнє, як, наприклад, ось в цьому варіанті. Він трішечки, як можна так сказати, шурхотить. В принципі, ви можете просто коригувати умови, в яких ви будете використовувати ці капелюхи. Цей, наприклад, не підійде мисливцям або, якщо вам потрібно дуже добре чути, що коїться навколо вас. Але ви будете повністю захищені від вітру. Також тут є така, можна сказати, інновація, є ось такі от прорізи. Якщо його одягти на голову, то саме в ці прорізи вставляються окуляри, якщо ви їх використовуєте. Це зроблено для того, щоб цими дужками окулярів трішечки притискати цей капелюх до голови і щоб вітер сюди також не задував. Власне кажучи, така інновація зроблена і в матеріалі, точніше, і в капелюсі з матеріалу Windblock, і в капелюсі з матеріалу Classic 200.